Привіт! Якщо ви майстер, якому вже набридли ручні масажі, або власник салону краси, який хоче давати клієнтам результат та мати стабільний дохід, вам сюди. Познайомтесь зі SlimBody, апаратом, який поєднує в собі найефективніші технології для роботи з тілом в одному рішенні. SlimBody поєднує в собі одразу дві топові процедури, такі як ендосферомасаж та електроміостимуляція. Це не просто про релакс чи мінус пару сантиметрів. Це апарат, який будує фігуру, формує м'язовий рельєф і підтягнуту гладку шкіру. SlimBody виглядає професійно та сучасно. Стильний світлий корпус, великий сенсорний екран, простий та зручний в використанні інтерфейс. Ви легко інтегруєте його в свій кабінет. І він дійсно привертає увагу. Ваші клієнти точно запитають, що це за красень. В комплекті дві маніпули ЕМС для живота, сідниць, стегон та рук. Вони генерують імпульсивні імпульси, які скорочують м'язи так, ніби ви в спортзалі. За 30 хвилин клієнт отримує до 20 тисяч скорочень, без болю, без навантаження на суглоби. Це ідеально для формування рельєфу, підтяжки м'язів і пришвидшення метаболізму. А для роботи зі шкірою та лімфою апарат оснащений окремою маніпулою для ендосферного масажу. Це насадка з силіконовими роликами, яка працює за принципом компресійної вібрації. Вона допомагає зменшити набряки, стимулює кровообіг, лімфодренаж і активно бореться з целюлітом. SlimBody – це можливість дати клієнту більше, ніж вони очікують, не тільки розслаблення, а й видимі зміни фігури. Один апарат, який поєднує в собі м'язовий рельєф, лімфодренаж та покращує якість шкіри. Це рішення для майстрів, які хочуть рости, масштабуватися та працювати з любов'ю до результату.